Я з хлопцями з самого початку. Я думаю, що ніхто з дівчат, з хлопців, ніхто не ображений на рахунок заробітної плати.
Ну, так.
Вивчився в КПІ і по факту майже відразу сюди і попав. КПІ доволі таки класний університет. Навіть енергетики, ті, що у них там працюють, то вони бояться до неї підходити. Хлопці красавчики, того що жодна людина не була звільнена.
Подошли плавно к самому главному человеку в компании, ведущий инженер.
Майже.
Ну, ты реально ведущий инженер, правильно?
Да, головний інженер. Я, як і Загорський Олександр, динозавр, можна так сказати. Я з хлопцями з самого початку основання компанії. І за рік до цього ще були вже знайомі.
Как Женя тебя просто пригласил, Стас пригласил или как? Так сложилось.
Ми, грубо говорячи, сумісно працювали, але трошки я на іншому направленні працював.
Где-то там.
А потім Женя пригласив саме до себе вже компанію, команду.
Мгм.
Ну так.
Собеседование было какое-то?
Мінімально. Він вже знав, на що я здатен, що я вмію, того.
Мгм. И сколько ты в итоге работаешь уже?
Від самого основання компанії. 3 роки.
3 роки?
3.
А до цього?
До цього ще рік працював з хлопцями, але ну, у нас, грубо говорячи, тоді ще...
Ага. Мгм. Добре, а як проходила взагалі адаптація в компанії? Чи ти так за основу, там у вас косяк якийсь був, ти вже всіх адаптував, хто новий приходив?
Та ні, все потрохи, помаленьку. Тобто є хто, ну, всі без опиту приходять, але з якимсь там електрики все рівно є опит у хлопців.
Угу. Ти прям електрик, ти навчався на електрика, так?
Більш на інженера.
Угу.
Я закінчував КПІ.
Ну тут ти як електрик більше виступаєш.
По-різному, від об'єкта до об'єкта. Тут як приходиться.
Ага.
Є, грубо говорячи, там об'єкти, там, де потрібно прям трендець думати головою, по настройкам.
Угу.
Там, в поліклініці, наприклад, ми в Львівській області будували, то там інженерії дуже багато, бо налаштувати систему там доволі таки важко.
А як ти взагалі, ти прийшов в компанію, в тебе там була якась заробітна плата, і з ростом твоєї кваліфікації вона взагалі росла?
Суттєво, да.
Стас Жені добре платять працівникам?
Доволі таки, да. Я думаю, що ніхто з дівчат, з хлопців, ніхто не ображений на рахунок заробітної плати.
Ну так. Яку взагалі перспективу ти для себе бачиш в компанії?
Далі розвиваємося, будуємо. Ну, тобто, як і Стас і Женя каже, у нас немає там одного там напрямку. Ми вже, ну, багато в напрямках, яких себе пробували, і далі будемо їх розвивати, я думаю.
Як взагалі давно ти в цій сфері працюєш?
4 роки.
4 роки, ти лише год працював, рік працював до цього, потім прийшов.
Да. Ну і основання компанії. Ну, по факту,
Ну, вчився, вчився.
Я вивчився в КПІ і по факту майже відразу сюди і попав.
А що скажеш з приводу навчання взагалі в КПІ? Як воно тобі допомогло взагалі, чи ти всьому вчився, грубо кажучи?
У нас була така спеціальність, яка якраз задівала відновлювальні джерела електроенергії. Тому, ну, зрозуміло, що цього нічого не навчать в університеті, але якась базові знання, то вони даються.
Угу.
І КПІ доволі таки класний університет в плані навчання.
Угу. Будеш радити йти в університет, чи краще якісь курси?
В університет ні. В університет не навчить. Ну, монтажником, можливо, да, особливо там зварювальники.
Угу.
Дуже ціниться професія, того що, ну, деякі бригади собі шукають гарних просто зварювальних
Угу.
монтерів.
Саме інженера, то навряд чи.
Десь, ну, ось отак от і розвивається. Грубо говорячи, ти йдеш в компанію зі знанням там по електриці, і тебе вже там навчають. Саме, щоб в університеті прям цього навчили, то це... Електрик, да, ти можеш там розбиратися в схемі, але тут питання налаштування. Налаштування самого обладнання.
У вас дуже багато об'єктів, прям дуже багато.
Да.
Вас вицепити просто нереально. Якісь факапи були на об'єктах? Десь ви приїхали і прям жорсткої херні наробили і перероблювати.
Були. Нюанси були.
Угу.
Але ми завжди, ну, закриваємо за собою косяки. Були таке, що там вперше в житті, що в мене, що в Дані, ну, це на одному об'єкті попалися. Але, ну, і людина залишилася довольною. Тобто там ми закрили за собою всі косяки. Але це життя. Тобто тут всі, да, тут всі навчаються на своїх помилках.
Людський фактор. Угу.
Тому без помилок то нікуди.
Були прям дуже важкі об'єкти, де прям дуже треба було багато сидіти, думати, щось.
Да. Ось якраз те, що я казав за Львівську область, поліклініка.
А що там взагалі ще?
Дуже велика система.
А скільки там кіловат?
120 по панелям, 100 по акумуляторам. Тобто там гібридна система на базі віктронів, фроніусів. Тобто це по факту саме найкраще обладнання, в принципі, яке наразі існує. Ну, але це, грубо говорячи, комунальне підприємство.
Ну, я так розумію, це ціла така доволі невелика кімната, так?
Нам виділили цілу кімнату, да.
Все виходить.
І кожен, хто заходив в ту кімнату, всі такі дивилися, а що воно, а куди воно, як воно працює. Ну, тобто, всім було цікаво.
Угу.
Навіть енергетики, ті, що у них там працюють, то вони бояться до неї підходити. Вони кожен раз там телефонують або мені, або Жені, а буває Данилу.
З точки безпеки, це окей, що така велика система в приміщенні там знаходиться провода чи ще щось.
А там все максимально захищено. По-перше, ми не встановлюємо обладнання, яке там може просто так загорітися. Це там пілантеч, якого БМС плати, плюс ми в наші щитові вогнегасники навішали, тобто все згідно з норм, СПУЄ.
Угу.
Є автомати, є ОПН, є, ну, захист, все, що можна було встановити, там встановлено. Там з великим запасом все зроблено.
Мені також цікаво. А наскільки взагалі такої системи хватить клініку, яку поставили?
У них споживання, ну, наразі вони включили опалення електро, бо там що зараз в районі 15 кВт.
Споживання?
Але плюс сонце, яке буде допомагати заміщувати і так далі.
Ну, навіть зимою воно щось буде там заміщувати.
Да, вже ж. Ну, 15-20% похмуру погоду воно заміщує.
На 10 годин хватить 100%.
Плюс-мінус, да.
В яких відношеннях з керівництвом? <laughs> Як зі Стасом, з Женєю, у вас же більш дружні, я так розумію, відносини, ви так довго працюєте. Але субординацію соблюдаєте.
В принципі, так, да, але субординацію соблюдаємо.
А
Можемо поспілкуватися як друзі, але от що касається роботи, стосується, то тут робота.
що було за цей період в компанії, якісь тяжкі моменти, типу ковіда, початку війни і...
Да, ти прав. Тобто всі ці моменти якраз вони застали нас. Але що я хочу сказати, хлопці красавчики, того що жодна людина не була звільнена в цей проміжок часу. Да, трохи зарплати були знижені, але там не суттєво. Просто через те, що не було такого обсягу роботи, бо всі, ну, люди боялися. Коли ну, такі критичні моменти, всі бояться щось робити, але, ну, потім все ок.
Ну, компанія у вас публічна. Як тобі взагалі в публічній компанії працюється? Інтерв'ю давати, якісь зйомки.
З самого початку, чесно, було таке, дискомфорт трохи.
Ну, з самого початку, коли ще ніхто за тебе там, ти якісь тисячі підписників, да, наче якийсь клоун, а зараз як?
Да. Ну, коли Зарсус був, то не знаю, якось. Але розумію, що це потрібно. Реально потрібно. Ну, люди, коли бачать той, хто до них їде, вони розуміють, вони довіряють. Дуже багато хто питає.
Угу. Тобі взагалі подобається в публічній компанії працювати?
В принципі, да.
На якому зараз етапі знаходиться розвиток зеленої енергетики? Ну, саме сонця.
А ти так не скажеш. Тобто спочатку, грубо говорячи, навіть по Україні ти дивишся, да, спочатку там був дуже розповсюджений зелений тариф, а тільки потім, спустя там 3-4 роки почалися будівництва нормальні, це під власне споживання.
Угу.
А зараз буде нетмітерінг вводиться, то я думаю, дуже багато хто буде встановлювати.
Як ти гадаєш, як держава саме впливає на розвиток зеленої енергетики? Що мені платить, хочуть внести.
Наразі, ну, тут потрібно і державу зрозуміти. Наразі в країні війна, тому якби Ми нічого не зробимо.
Але нетбілінг така досить цікава альтернатива, де вони, по суті, свої гроші не втрачають, але підтримують зелену енергетику.
Я думаю, так. Да. Так, по факту так. Ну, тобто, це дуже класна штука.
Угу. Нетбілінг зможуть повністю замінити зелений тариф для закупу?
Ну, питання тут ще технічні питання. У нас влітку будуть станції дуже доволі таки багато генерувати, взимку у нас буде недостача. І державі все рівно потрібно енергосистемі десь брати цю недостачу. А якраз люди будуть споживати. Взимку якраз збільшується споживання. Ну, тобто є нюанси технічні, які, ну, як інженер все рівно, знаєте, просто відходячи від теми, там з хлопцями спілкуємося, ті, хто у мене працюють, то ще не зрозуміло, як це будуть, які механізми будуть використовуватися для цього всього.
Угу. Що, припустимо, за год ти накопичив там 10 тисяч кіловат, а спожив лише 8,5, в оці полтори, куди вони підуть?
А тут мені також цікаво, чи буде якийсь механізм продажу.
Угу.
Чи буде, чи не буде, чи можна буде використовуватись там, грубо говорячи, десь на іншій адресі. У нас є люди, які там магазини, наприклад, вони встановлюють у себе там декілька магазинів. Їм також цікаво, чи зможуть вони використовувати там на одній адресі у них буде там залишок, чи зможуть вони на іншій адресі це використовувати. Потрібні ще роз'яснення, механізми, як це буде все діяти.
Наскільки я знаю, в листопаді вже буде перший механізм.
Це буде класно.
Так.
Ну, тобто,
Які взагалі позитивні і негативні моменти ти запам'ятав компанію?
за всі роки.
Ну, за всі роки.
Бувають нюанси у нас в налагоджувальній роботи. От прям реально там є нюанси.
Угу.
Але, ну, команда розширюється і кожен, грубо говорячи, бере на себе зону відповідальності, так вже простіше. Раніше через те, що там дуже багато на одну людину все клалося, то бувало, що трабли. Ну, але це, я думаю, в усіх початкових компаній така фігня.
Давай позитивні тепер.
Офігенний колектив. Прямо <laughs> офігенний, реально колектив.
А наступне питання за колектив якраз.
Ну, хлопці стараються прям от зібрати команду. Не то, що просто там людина прийшла, відпрацювала, там, прийшла додому, вкинула телефон і все. Ти можеш просто навіть там колег набрати, просто поспілкуватися, навіть не по роботі, там, пограти, типу, ну, це прикольно.
Да.
Бо, ну, у мене там друзі, дружина працюють в великих компаніях, то, ну, там таке, це все більш комерція, це, ну, не сім'я, колеги, колеги, да, все, не більше.
Ти краще вибереш працювати в маленькій компанії на перспективу, чим там іти в велику і бути просто одним із тисяч.
Мені пропонували.
Мені пропонували йти, да, не буду називати компанію, але пропонували.
Пропонували?
Я відмовився.
А пропонували з вигідними?
З більш вигідними умовами, ніж тут. По-чесному, Євгеній Геннадійович, це та людина, яка, в принципі, тримає, в якого віриш і яка дає позитивні емоції.
Угу. Приходив до Жеки, так лежив, кажу, мені тут пропонують от скільки. Ну що, перебивай.
Ні, це фігня.
Ні, не
Ні. Ну, а сенс? Ну,
Ну, ти просто розумієш, що можливості, так?
це неправильно.
Ну, плюс. А як взагалі щодо твого вкладу в компанію? Чи вносив ти якісь поправки в роботу, які досі функціонують та були корисними для компанії?
Ну, буває, так.
Рознеслися.
Да. Ну, тобто навіть зі своєї сторони, як інженер, тобто внедряються якісь там зміни, бо те, що ми раніше будували, ну, трошки хотіло б краще.
Угу. Я був на старих станціях, я бачив, як там все торчить.
Я б переробив би все, але ну, це час, це опит.
Так.
Тобто, грубо говорячи, це видно розвиток компанії. Ми не залишилися в тому ж самому, можна так сказати, столітті, ну, в тих самих часових проміжках.
Ну, так.
Ми розвиваємося, тобто стараємося покращувати роботу, змінювати там захисне обладнання, не стоїмо на місці.
На якому етапі зараз знаходиться розвиток компанії?
Розвиваємося, розбудовуємося, тобто і звертаються старі клієнти, з'являються нові. Зараз, я думаю, за рахунок публічності великий толчок пішов.
Я гадаю, завдяки нетбілінгу буде ще більше.
Я думаю, так.
На цьому, гадаю, все. Дякую тобі за увагу. Та працюй, Женя вже приїхав. <laughs> Всього гарного дня.
Да. Навзаєм.